Агнеса захотіла тої ж ночі коханого побачить милі очі. Тож, повна нестриманної жаги, сіда вона, зігнувшись од ваги, і жеребця стискає острогами, роздряпавши озадок свій штанами. На огарі нормандському Бонно хропе й сопе, натомлений давно. А бог любові сумно поглядає на дівчину одважну і зітхає. Як тільки рушила Агнеса в путь, зненацька кінське тупотіння чуть із-за дерев, що віти посплітали. І кінні вояки повилітали в червоних одягах. Ще й лихо втім, що Жан Шандос був за сеньора їм. «Гей, хто йде?» Питання розляглося. А дівчина, їй, бачите, здалося, що це зустрівся з нею сам король. Кричить: «Любов і Франція пароль! Агнеса я!» Не встигла докінчити, як бідолашну ухопили брити. Бонно добрягу також узяли і до Шандоса хутко повезли, що повен люті й страшного гніву поклявся в серці покарать жахливо розбійників, хоч би там хто вони, які украли меч його й штани.